Блін, яка гидота. Оце от, знаєте, як називається? Дивіться. Перліт. Це смакота. Це лише, друзі, гурмани розбираються. Ви подивіться, бачите, який розчин? Бачите? Чудо. Чому це чудо? Тому що відро з розчином легше, хлопцям легше, тримає вологу, розчин більш пластичний і краще набирає міцність. Хоча перліт, він зменшує міцність розчину, але при цьому він покращує капілярну активність, гігроскопічність кладки в цілому. Міцності тут більше, ніж достатньо насправді. Волога, от, наприклад, від одної цеглини спокійно через цей розчин потрапляє в іншу цеглинку, і тому локального перезволоження добитися важче. Завдяки цьому волога розповсюджується по всьому об'єму кладки. І, звісно, кладка служить в такому випадку довше. Але, звісно, повинна бути дуже гарна гідроізоляція, інакше може підсмоктати вологу і дотягне аж до даху. Ось він лежить в мішках. Коли вітер, з ним доволі важко працювати. Ви бачите, він дуже легкий, пухкий, літає, в ніс забивається, жах. Друзі, налийте просто води в мішок, закрийте його на ніч і нехай він постоїть з водою. Він буде важче і не буде вже літати в повітрі, вам буде легше з ним працювати. Але додавати перліт саме в кладку зовнішніх стін – це дуже-дуже плюс для кладки. Ну і хлопцям легше. Ну, захочете, можете перегородки і центральну теж покласти. Але найкраще він працює саме в зовнішніх стінах, де у нас температура біля п'ятнадцяти градусів. Ось тут буде у нас утеплювач, а ось тут у нас буде температура біля п'ятнадцяти градусів. Ну, нормальна кладка. Цегла не ідеальна, тому навіть не питайте мене, хто виробник. Знайшли, придбали, слава Богу. Так як ми будуємо, ця цегла тут буде стояти сотні років. Ну і, чесно кажучи, тут було б грішно будувати каркасник. Дуже класна діляночка. Круто.